Ну що, я не дарма проводила опитування. Я знаю, що деякі з вас голосували за те, аби попрацювати із мозком. І також була група людей, які були зацікавлені в вирівнянні хребта в поставі. Всі ці дні пов'язані з напрацюванням візуалізації, це є безпосередньо дуже активна робота з мозком. Будьте певні, що ви постійно формуєте нові нейронні зв'язки. Що відбувається з нашою нервовою системою? Ми можемо за рахунок а, уявного світу врегульовувати а, автономну нервову систему, наприклад, більше активувати парасимпатичну нервову систему. Це система, яка відповідає за розслаблення, за довіру. Тобто понижувати рівень стресу. І це за рахунок нашої повноцінної роботи. Це робота не лише з тілом, коли ми формуємо розуміння, що це наш мозок дає команду згинати чи розгинати кінцівки, а це також робота із реакціями на якісь подразники. Повірте мені, це дуже працює. Сьогодні десятий день, і він називається а, циліндр, всередині якого кісточки. Це вже цікавий образ, погодьтесь. Наше тіло – це не лише кістки і м'язи. В нас багато сполучної тканини, яка огортає ці органи, яка взагалі скрізь і всюди, а також внутрішні органи. І тому я також хочу ще вам нагадати, що в нас дуже багато рідини всередині нас. В клітинах, із яких створені внутрішні органи, а також сполучні тканині. Дайте собі це знання, що в нас дуже багато рідини. Ви можете також відчувати, що ви є циліндр, всередині якої є рідина, і вздовж і поперек цього циліндру а, знаходиться така дуже щільна стрічка, вона окутує цей циліндр з низу до гори. І відчуйте, що всередині цього циліндру є ваш скелет. І ваш циліндр настільки пружній, одночасно сильний, що ваше вирівнювання може бути легким тільки за рахунок того, що цей циліндр існує. Що це не кісточки, а що це надувний шар, З цими гумовими стрічками, які перетинають багато-багато місць для того, щоб циліндр міг рухатися вільно, плавно і при, при цьому не розпастися, щоб не було десь перепаду тиску, бо там всередині є рідина. І відчуйте, що ваш скелет не обов'язково має триматися ногами за підлогу, що він може наче трошки висіти, бо все ваше тіло тримається за рахунок цього цікавого циліндру, всередині якого є рідина. Якщо ви візьмете маленьку дитину в руки, то ви можете відчути, що вона зроблена не із кісточок і м'язів, вона дуже тепленька, вона така м'якенька, ніби в ній є якась рідина. Майже ні у кого немає такого порівняння, що він тримає а, саме а, людину із кісточками. Ні, такого немає. Там навпаки якась постійно граюча рідина всередині себе. Тож ви можете одягнути на себе цей образ. Відчуйте себе як такою дивовижною структурою у вигляді якогось надувного циліндру з рідиною всередині. А такий образ дуже активно лунав в дев'яностих, вісімдесятих і в сімдесятих роках минулого сторіччя. Один японець, хореограф, трактував вирівнювання через цей образ таким чином. Уявіть, що ви – це набір а, рідини, який знаходиться в такому пакеті, і цей пакет зроблений із, із вашої шкіри. Ви можете долучити саме так, такий образ, який а, робить вам приємно, аби не направляти всю вагу вашого тіла тільки на кістки. Відчуйте пружність, що у вас дуже багато рідини, і що вона перетікає, і що скелет добре тримається і добре захищений. Я циліндр, я надувна куля, в мені є вода. Все це добре поєднано стрічками сполучної тканини. І скелет всередині мене. Він ледь тримається підлоги, бо у нього немає потреби триматися за підлогу. Його вже тримає ця циліндрична форма із рідиною всередині.